Тренди на ринку праці та європейські практики для побудови успішної кар'єри обговорили в Ужгороді. У стінах ректорату УжНУ відбувся захід під назвою «День кар'єри ЄС Ужгород». Тут зібралася студентська молодь, представники громадських організацій, бізнесу і державні службовці.
Я долучився до заходу, тому що, перш за все, я люблю такі заходи, де розвивається якби інтеграція студентів, і загалом сьогоднішній день це більше як розвиток інтеграції Європейського Союзу з нашою країною. Тому я думаю, що якраз таки інтеграція студентів з ситуаціями, які відбуваються зараз, вона дає нам більше розвитку в тому плані, щоб зрозуміти і бути більш інтегрованими в ситуацію, яка відбувається зараз в Україні і загалом у світі.
Це буде дуже корисно для мого майбутнього, для моєї спеціальності. Це дуже буде корисно дізнатися щось нове про Європейський Союз, як тут все влаштовано. І це, в принципі, ну, буде дуже цікаво, мені здається, будуть нові знання, будуть нові поглиблення, це буде більш детально все дізнаю.
Захід, де учасники обговорювали вміння, навички і тенденції в роботі та бізнесі, які актуальні в Європейському Союзі, організували завдяки представництву Європейського Союзу в Україні, Ужгородському національному університету та інформаційному центру ЄС в Ужгороді.
День кар'єри ЄС – це подія, яка щорічно проводиться в нашому університеті і направлена на те, щоб поглибити знання і навички студентів в контексті європейської інтеграції. В нас заплановані в рамках Дня кар'єри навчально-ознайомчі екскурсії на товариства Ядзакі і Джейбіл. Потім в нас заплановані ряд тренінгів, які присвячені для покращення навичок soft skills, hard skills, і які допоможуть поглибити знання і навички і бути конкурентноспроможними на ринку праці українським майбутнім нашим професіоналам різних спеціальностей.
День кар'єри ЄС у стінах УжНУ відбувся уже вшосте. Цього разу, як зазначають учасники заходу, він особливий. Позаяк нині всі очікують результатів щодо виконання Україною вимог для вступу до Європейського Союзу. Тож ця тема стала основною під час обговорення.
Ми цей процес повернення в європейську сім'ю, ми його завершимо успішно. І, власне, одним із кроків до цього є дні кар'єри, які проходять в Ужгородському національному університеті. Ми вже проводимо їх в п'ятий раз. Завжди на ньому представники Європейського Союзу. І на цих днях кар'єри ми обговорюємо із студентами, з викладачами, і з фахівцями різні аспекти повернення до Європейського Союзу.
Разом з цим в рамках заходу для активної молоді провели тренінги, на яких учасники дізналися про базові навички неконфліктного спілкування, комунікацію та розвиток особистого бренду.